У Житомирському державному університеті імені Івана Франка на соціально-психологічному факультеті відбулася церемонія нагородження переможців конкурсу «Людина року». У рамках цього заходу щорічно відзначають студентів та викладачів факультету, які мають особливі досягнення. За словами декана соціально-психологічного факультету Лариси Журавльової, у часи, коли держава не в змозі гідно відзначати найкращих студентів, такі конкурси є єдиною можливістю заохочувати спудеїв та викладачів до вагомих досягнень.
Наскільки потрібен, особливо зараз в нашій сучасній Україні, коли мотивації, особливо для освітян, абсолютно ніякої, ми тільки потерпаємо від того, що ми маємо економити, що ми не отримуємо заробітну платню і так далі. То я думаю, що така мотивація, що люди захищають дисертації, кандидатські, докторські, що люди перемагають в олімпіадах, в наукових конкурсах, що люди просто гарно вчаться, гарно виконують свою справу, я думаю, це надзвичайно важливо.
Одна з переможців конкурсу, студентка Ірина Данильчук, каже, що стати людиною року свого факультету є вкрай приємно. Над написанням наукової роботи про образ майбутнього партнера у юнацькому віці, завдяки якій вона і стала переможцем, дівчина плідно працювала впродовж року.
Ну, найбільше часу доводиться на саме дослідження, на проведення самого дослідження. Ну, зокрема, на написання наукової роботи дається трошки менше року. От, багато йде часу на опрацювання наукових джерел і, зокрема, вже на проведення самого дослідження.
Заступник голови Житомирської обласної ради Руслан Годований, вручаючи нагороди тим, хто активно допомагав бійцям АТО, відзначив, що так само з часом потрібно вшанувати й самих студентів, які зараз захищають Україну на Сході.
Кожен, хто займається цією благородною справою, допомагає військовим, то вже є герої. І як завжди ми кажемо, що слава Україні! І впевнений, що і буду молитися, щоб всі хлопці, яких зараз в АТО, вони приїдуть і беремо на себе зобов'язання, що їм в будь-якому випадку буде той ж самий подарунок, як героям, які зараз на сцені, тому що вони мають повернутися і отримати ту ж саму винагороду, тому що вони герої.
У свою чергу доцент кафедри соціальної та практичної психології Тарас Кулаковський, який є учасником АТО, подякував кафедрі соціально-психологічного факультету за потужну підтримку українських військових.